В Івано-Франківську черговий будівельний скандал. Мешканці вулиці Церковної протестують проти спорудження тут багатоповерхівки. На їх переконання, в приватному секторі такі будинки зводити не можна. Люди кажуть, забудовник їх вимоги ігнорує, дозвільних документів не показує, а будується прямо впритул до сусідів.
Він має метр від нас відступити від нашої е, від нашого паркана. Ну він не відступає, він нарушив всі межі і лізе на наші паркани і руйнує. Цей район не підлягає на, на багатоповерхівку, розумієте? Він е, по документації перше казав, що це має бути е, під одну квартиру, але трьохповерховий будинок.
Щоправда, проти будівництва виступили не всі. Окремим мешканцям вулиці така ініціатива навіть до вподоби.
Мені не заважає. Хоче, най будує, хоче, най не будує. Мені, наприклад, буде ліпше. Він зробить каналізацію, що я можу підключитися до каналізації. Він буде маршрутка ходити, бо тут будинок буде стояти. Він зробить дорогу.
Представник забудовника коментувати ситуацію відмовився, натомість законність спорудження намагалися перевірити чиновники. Так як сам замовник будівництва на місце не прийшов, в архбудконтролі склали акт, яким зобов'язали призупинити роботи.
Далі ми будемо здійснювати документальну перевірку за документами, які наявні в департаменті містобудування і архітектури і в нас в інспекції. Якщо ми визначимо, що є недостовірність даних, е- наведених в декларації, ця декларація буде відмінена і роботи зупинені.
А от якщо будівельні роботи продовжуватимуться, незважаючи на заборону влади, чиновники порадили мешканцям Церковної звернутися до правоохоронців.